Укриття з розкладом роботи. На такі сховища скаржаться коломияни в соціальних мережах. За роз'ясненням ми звернулися до начальника відділу із питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслана Юрійчука. Далі пряма мова.
По місту Коломия площа всіх укриттів, які є, дозволяє укрити все населення Коломийщини з урахуванням тимчасово переміщених осіб. Люди нарікають, от мені от підходить ось це, але воно зачинене і субота, неділя, вихідний. Справа в тому, що ми додатково, це як додатково ми визначили в приватних осіб, які там чи магазин, чи якийсь склад, чи паркінг підземний. Дана споруда, вона забезпечує е, якраз от, е, ті захисні властивості. І його можна використовувати як укриття. Але ми не можемо зобов'язати приватну особу забезпечити круглодобовий доступ. Що стосується наших комунальних, так, ми це зробили. Там є чи сторож, чи є відповідальна особа, яка забезпечує будь-який час доби туди доступ. Знайти для себе найближчих два-три укритті в звичайний, спокійний час доби, пройтися до одного, до іншого, до третього, визначити оптимальний маршрут. Тому що не факт, що ви прийдете, ну, образно, вночі до одного, воно буде переповнене. Вам треба реагувати миттєво і розуміти, куди ви маєте податися. І не обов'язково, що іменно це, бо воно найближче, чи воно для вас найзручніше. Я прошу, щоб з розумінням відносилися до того, до збереження цілісності майна зацікавлених осіб, ті, які там утримують ті укриття. А якщо вхід безпосередньо з будівлі, вони не можуть його залишити відчиненим круглодобово.